Що ж, пропоную рухатися далі. Рух синьою гілкою київського метро планують повністю відновити восени. Це може статися на початку вересня. Принаймні про таке заявив мер Віталій Кличко.
До слова, напередодні була й інша заява від Київської міської держадміністрації про те, що саме неякісні проєктні рішення та будівельні роботи спричинили аварію на перегоні між станціями Деміївська і Либідська. А допомогла виявити це буцімто експертиза.
Водночас у прокуратурі цю заяву КМДА відразу ж спростували, посилаючись на дані іншої експертизи. Більше того, у Київській міській прокуратурі заявили, що посадовці комунального підприємства «Київський метрополітен» не надавали результатів експертиз чи інші документи, на яких ґрунтуються їх заяви про неякісні проєктні рішення під час будівництва тунелю між станціями метро. Докладніше про це говоримо далі. До нас долучається Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Раді вітати вас.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, з головного для людей, мабуть, пане Андрію, як ви взагалі оцінюєте ті роботи, які проводяться зараз в метрополітені? Чи дійсно кияни дочекаються запуску цієї синьої гілки восени?
Ну, я дуже сподіваюся, що кияни взагалі дочекаються запуску цієї синьої гілки і відновлення нормального транспортного сполучення, яке буде поєднувати Голосіївський район з центром нашого міста. Тому що, як ми всі чудово знаємо, метрополітен – це основна транспортна артерія будь-якого міста, і навколо метрополітену будуються всі транспортні сполучення і загальна транспортна картина. Що стосується конкретно цієї інформації, то ми скоріше будемо ґрунтуватися на офіційних, я підкреслю, офіційних державних експертизах, які були надані Київською міською прокуратурою, аніж на тих, я так, знаєте, не побоюся цього слова, папірцях, які нам демонстрували здалеку всім нам, як депутатам, нам, як членам тимчасової контрольної комісії. Ми бачили той жалюгідний стан метрополітену на свої власні очі, коли спускалися в самому початку до цього перегінного тунелю. Ми бачили там і розриви, і тріщини. Ну, там, знаєте, були невеличкі такі, але повноводні гірські річки, які вимивали породу з поза стінок метрополітену. Прокуратура стверджує абсолютно обґрунтовано і науково, і всіма дослідженнями, що 10 років, вдумайтеся, 10 років ніхто не обслуговував тунель. Якщо ми, знаєте, такими простими словами будемо говорити, то невже господар будь-якої квартири, коли в нього 10 років протікає дах, буде просто змінювати тазик, знаєте, ємності для того, щоб вилити цю воду? Невже ніхто не міг поцікавитися, що ж там взагалі відбувається, провести відповідні дослідження? Якщо немає інституційної спроможності, то запросити спеціалістів для того, щоб за 10 років полагодити цей перегінний.
Я ще хотів уточнити стосовно ось цього висновку комісії, про який йдеться на сайті КМДА і про який заявляв київський міський голова Віталій Кличко. Ви кажете, що вам його показували. Для містян же просто написали статтю на сайті КМДА і навіть не розмістили посилання чи PDF-файлу цього документу. Тобто у населення взагалі немає можливості ознайомитися із цими висновками, що мене, чесно кажучи, як киянина, мешканця столиці, дуже дивує. Я би хотів ознайомитися із документом, який засвідчує, що колись там при будівлі цих перегонних тунелів роботи були виконані неякісно, і хто цю експертну думку надав. Мені здається, ми заслуговуємо на це. По-друге, ось те формулювання, про яке ви говорите стосовно прокуратури, що роботи по експлуатації перегонів були виконані неякісно, а теж період зазначається навіть трохи більше, з березня 2011 року по грудень 2023 року. Тобто йдеться, що весь цей час якісь роботи мали виконуватись, але не виконувалися?
Абсолютно точно, ви абсолютно праві. Існує навіть окрема стаття видатків, існує окреме підприємство в структурі метрополітену, яке обслуговує перегінні тунелі і має їх щодня досліджувати для того, щоб запобігти будь-яким надзвичайним ситуаціям. Що стосується вашого першого питання, то це був лише попередній звіт, який нам показували.
Угу.
Він не був ніким затверджений. Там стояла лише підпис та печатка експерта. Ось, і будь-яких інших документів не було. Окремо хочу зазначити, що було декілька спроб, і цей звіт, проводилися тендери на цей звіт, спочатку на його оформлення, а потім був ще один додатковий тендер, мені здається, там на суму приблизно 1,3 мільйона гривень, наскільки я пам'ятаю, що стосується до опрацювання цього звіту. Тому кінцевого варіанту звіту його немає, але я вам хочу сказати, що так завжди в стінах цієї будівлі, на жаль, на Хрещатику 36, що коли посилаються на якісь документи, їх широкому загалу не показують. Це стосується і муніципальних програм, які вивішуються там на деякий час для громадського обговорення. Ну, наприклад, так, хочу вам приклад навести. Програму про охорону культурної спадщини, яка зараз зайшла до зали Київської міської ради, яку депутати, за думкою Департаменту культурної спадщини, має затвердити. Знаєте, скільки киян обговорював? Нуль. Жодна людина не обговорювала цю програму культурної спадщини, а і всупереч законодавству її починають вносити до зали Київської міської ради. Це взагалі, я вважаю, ганьба і недоопрацювання, і халатність чиновників на Хрещатику 36.
Пане Андрію, повертаючись до відповідальності за те, що відбувалось протягом років на синій гілці метрополітену, нині суд відправив під домашній арешт керівника київського метрополітену. Однак ми знаємо, що це ж колишній головний інженер, так? Чи і він виконує обов'язки керівника? Чи тільки на ньому лежить відповідальність за те, що відбувалось? Чи будуть іще інші люди, які опиняться під слідством і так само в подальшому отримують там і запобіжні заходи, і якісь підозри? Тому що зрозуміло, що не одноосібно цей процес мав би керуватися.
Так, і доповнюючи запитання Фаїни, стосовно колишнього очільника київського метрополітену, про нього чогось взагалі нічого не чутно, про пана Брагінського. Тобто тимчасовий виконуючий обов'язки отримав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, що, за словами КМДА, ускладнює роботу київського метрополітену, а про Брагінського взагалі всі забули.
Ви знаєте, тут так часто дуже буває, що для того, щоб ховати ту чи іншу людину, його або її просто звільняють з роботи. Знаєте, отак от прикриваючи цим. Станом на сьогодні у мене немає жодної інформації, де знаходиться пан Брагінський, я не володію нею і навіть не дуже цікавлюсь, але ви абсолютно праві. Брагінський 10 років керував комунальним підприємством, і він абсолютно чітко причетний до експлуатації, до роботи, до всіх тих речей і до необхідності обслуговувати перегінні тунелі, взагалі все це підприємство. Тому я сподіваюся, що цього разу не буде так, як завжди, знаєте, коли знайдуть якогось цапа відбувайла, а основні дієві особи, як то керівник комунального підприємства багаторічний, як то директор департаменту, який мав відповідати за це підприємство, як то профільний заступник міського голови, вони десь сховаються і не понесуть жодної відповідальності. Сподіваюся, що цього разу буде справедливість і всі отримують ті, скажімо так, засоби і запобіжники, на які вони заслуговують за свою безвідповідальну роботу.
Що ж, почули вас. Дуже дякуємо вам, що долучилися і знайшли час.
Спасибі.
Андрій Вітренко був із нами, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Говорили про розслідування на синій гілці метрополітену столичного, так, наскільки були дотримані всі правила виконання будівельних робіт і хто, власне, понесе відповідальність за те, що на етапі будівництва відбулися, вочевидь, якісь порушення, які спричинили те, що зараз тунель не працює.